Починаємо. Сьогодні поговоримо трохи про бренд Zielinski and Rozen. Познайомилась з ним я десь рік тому, коли була в Ізраїлі, і влітку моя подруга подарувала мені невеличкий набор, коли я знаходилась в Києві. В цьому році, буквально місяць тому, я їздила до Ізраїлю і прикупила, знову ж таки, деякі позиції від бренду Zielinski and Rozen. Я вирішила трошки про них розповісти, їх показати, тому що не всі, не, не всі люди знають взагалі, що в бутіку, який представлений в нас в Києві та в Ізраїлі, наприклад, товари дуже відрізняються. Наприклад, ось така свічка коштує вона в Ізраїлі двісті п'ятдесят шекелів. У мене, правда, чотириста мілілітрів. Половину я вже, половина вже закінчилась. Вистачило мені її половини свічки на місяць, але я палю її кожен день. Свічку я затушу, тому що вона трошки потріскує та це може відволікати. Ось такий шампунь. Ось такий шампунь. Тут літр, це шампунь та гель для душу. Я взяла розмарин лимон. Коштує він, коштував мені, якщо не помиляюсь, сімдесят шекелів. Давиться він трошки важкувато. І я би сказала, що, як мені пояснив консультант, окрім запаху він нічого не робить. Але сказати, що я прям вау в захваті, я не можу. Непоганий, але дійсно, <laughs> окрім запаху, я нічого не бачу. І я скажу більше, запах він дуже швидко вивітрюється. Далі це маска, кератинова маска, вона коштувала сто вісімдесят шекелів і тут п'ятсот мілілітрів, вистачає її надовго. Я не знаю, скільки я вже разів робила цю маску. Вона пахне дуже круто. Я взяла Orange Jasmine Vanilla, неймовірний запах, тримається дуже довго на волосах. І е, всім я взяла ось такі подарунки. Я взяла мильця. Якщо я не помиляюсь, тут ніде не пишеться, е, скільки грамів в милі, але на мій суб'єктивний скромний погляд, в милі сто грам. Ось так виглядить мило. Я взяла різних.
Ось так виглядить упаковка, коли ти його розвертаєш. Я вже своє використовую, я вже їм милю місяць. Воно кремово і воно ароматизує ванну кімнату. Неймовірний запах, якщо чесно. І відразу хочу сказати, мило, якщо ви його купуєте, ось так понюхали, воно дуже відрізняється від того, як воно буде пахнути насправді. Насправді запах дійсно набагато приємніший, тому що коли я обирала мило, я просто взяла наугад, та я, ви знаєте, дуже здивувалась, що воно пахне набагато краще, ніж я очікувала. Але, знову-таки, це моя індивідуальна думка. Що вам ще сказати? Ось так виглядає пакет, <laughs> який мені дали при покупці. Ось така відкриточка. В Ізраїлі це все коштує набагато дешевше, тому і якогось такого супермаркетингу, суперсервісу не буде. Але якість продукту залишається. Мило коштує двадцять шекелів. А якщо ви берете п'ять шматків, то шостий вам у подарунок. десять шекелів – це приблизно сто гривень, так і рахуйте. Зараз е, покажу парфум. В Ізраїлі він ось так продається, пластиковий, без коробки. сто мілілітрів, якщо не помиляюсь, коштував мені двісті п'ятдесят шекелів. Дуже приємний запах, розмарин, лимон, як завжди все від руки написано. Та я взяла для себе дифузор для дому двісті п'ятдесят шекелів. Він коштував п'ятсот мілілітрів. Взяла я Бергамот Orange Jasmine. Мене запевнили, що цієї банки хватить на сім-шість місяців. Пахне дуже приємно. Я боялася, що він буде, ви знаєте, такий насичений, і в мене буде боліти голова. Ні, ні, ви знаєте, дуже приємний аромат. І він в дифузорах він взагалі не такий, як в парфумі. Він такий приємний для дому, дійсно кльовий. А, що ще? А, ще, певно, я би показала крема для рук. Крема для рук в нас продаються п'ятдесят мілілітрів, а в Ізраїлі продаються сто мілілітрів. Зараз. Ось так виглядають крема для рук. Це наклейка.
Мій вже такий трошки поюзаний. І е, коштує він сорок шекелів. І хочу сказати вам пораду. <laughs> Коли ви отак його ставите, в якийсь момент е, парфум починає відділятися від крему. Тому я завжди ставлю, тримаю свій крем для рук ось так, тому цієї проблеми в мене нема. Сам, сам крем дуже, по-перше, він неймовірно пахне. По-друге, о, бачите, трошки жидкості вилилось. По-друге, він густий. Зволожує дуже круто руки. І він дійсно такий прям густий, жирний крем. Дуже крутий, сорок шекелів, чотириста гривень, сто мілілітрів вистачає дуже надовго. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я не б'юті-блогер, не супер там знавець, але не всі знали, що, наприклад, в Ізраїлі Zielinski and Rozen – це не прям люксова косметика, це просто ізраїльський кльовий бренд з звичайним пакуванням. Тому я вирішила вам показати, якщо ви будете в Ізраїлі, <laughs> обов'язково з'їздіть, подивіться. Коли я була в тому році, я ще не помиляюсь, був один магазин, в цьому році вже три магазини відкрив Zielinski and Rozen. В цілому це все. Сподіваюсь, було корисно. Bye!